28 травня проєкту «Поліцейський офіцер громади» виповнилось 5 років. Ініціатива є частиною міжнародної практики, коли офіцер не тільки працює на території громади, але й живе там. Така тісна співпраця поліцейських із громадянами активно впроваджується в США, Великій Британії, Франції та інших країнах. Богдана Калашник працює поліцейським офіцером Долинської територіальної громади з 2021 року. Наразі вона опікується 9 населеними пунктами своєї громади. Це приблизно 6 тисяч місцевих жителів та близько 900 тимчасово переміщених осіб.
Основна задача наша – це присутність на території своїх громад, на ввіреній нам території. І дуже важливо, що в будь-який час доби люди можуть звернутися до мене або до моїх колег, які точно так же ж працюють, і ми одразу зможемо відреагувати на їх заяви, звернення або повідомлення, пов'язані як з кримінальними правопорушеннями, так і з загрозою життя та здоров'я людей.
Саме такий випадок трапився нещодавно в одному із сіл. До помешкання одного із самотніх мешканців завітав зловмисник в масці, зламав двері та, погрожуючи зброєю, пограбував старенького.
Я навіть не вспів із постелі вскочить, як він от это раз у масці і з пістолетом от это на мене. Давай гроші. Я говорю, вон, говорю, на вікні 400 гривень.
Грабіжник забрав гроші, телевізійну приставку та пішов, замкнувши літнього чоловіка. Дідусеві вдалося вибратися та викликати поліцію. Зловмисника було затримано по гарячих слідах.
Був помічен чоловік, у нього була характерна хода, я здогадалась, хто це, бо раніше був вже випадок такий з цим дідусем і з цією людиною, що намагались його ошукати на грошові кошти. Тому під час поверхневої перевірки цієї людини було встановлено, що він в рюкзаку мав предмет, схожий на пістолет чорного кольору, була присутня і балаклава, і грошові кошти. І одразу ж викликано на місце події слідчо-оперативну групу.
Та зазвичай до поліцейських громади звертаються переважно щодо непорозумінь між сусідами, невизначення межі ділянок або за юридичною консультацією. Всі питання вирішуються у тісній співпраці з громадою, депутатським корпусом та головою сільради.
Працюють прекрасно. Я хотів би сказати, що зміни дуже великі є в роботі. Більшість вони на колесах, на території відпрацьовують всякі проблеми і по дітям, і по неблагополучним сім'ям, і по крадіжкам.
На відміну від дільничих, поліцейський громади має більше повноважень. Він має контролювати безпеку дорожнього руху, дозвільну систему, ювенальну превенцію, а наразі ще додалося проведення досудового розслідування, дізнання нетяжких кримінальних проступків.
Головна наша мета – це надати якісні поліцейські послуги громадянам, щоб кожен громадянин, мешканець нашої громади, почував себе в безпеці.
Саме це основна мета, основний посил нашого проєкту. Головний слоган нашого проєкту «Я тут». Тобто, якщо громадянин бажає поліцейської присутності, він не повинен чекати, він повинен відразу отримати цей сервіс.
За 5 років проєкт «Поліцейський офіцер громади» стрімко набрав популярності як серед територіальних громад, так і поліцейської спільноти. У Запорізькій області до нього долучилися 16 громад, в яких працюють 43 поліцейських. Наразі у 23 областях України несуть службу близько 1300 поліцейських офіцерів громад.